Вітаю всіх на своєму каналі. Е, Сьогодні я граю за Бразилію, як потужну країну, яка е, збагачена ресурсами та і всіма іншими їжею. Саме цікаве те, що виробництво у Бразилії доволі велике. Тільки у кожній країні, як завжди, не, не вистачає е, двигунів, морських якорів і шин. Але в кожній країні є свої мінуси. У цієї країни немає свинцю, але є качук. Ми можемо цим скористатися і побудувати качуковий завод. Але це не вихід. Оскільки країна розвивається, потрібно будувати електростанції. А завдяки побудовам електростанцій переходите у Ж К Г і будуєте будинки. Багатоповерхові будинки теж як варіант. Коли такі проблеми, то варіант переселити людей. Будинки максимум сімнадцять у вас є, а ви можете три, ну, а ви можете побудувати три. У вас буде якість житлового фонду підніматися, і з кожним часом рейтинг підніметься також. Але коли ви стикаєтеся із проблемою нестачі ресурсів, як, наприклад, у мене є сімнадцять тисяч сімсот тридцять дев'ять золота, а вам потрібно більше, то, е, як варіант, передивитися можна, е, я склав діаграму, і значить у цієї країни не вистачає, не вистачає деякого матеріалу. Тому потрібно зробити золоту шахту, е, і підняти на певний рівень податків. Податки на прибуток, податок на додаткову вартість та акцизний податок. На забруднення довкілля тільки плюс один податок на фізичних осіб. Зараз я поясню, чому я зробив так. Тому що коли ви робите податок на додаткову вартість, це якби додається до ваших цих податок від країни і від головних банків. Податок на прибуток – це прибуток, який заробляє людина, і він залежить уже від, вже залежить від підприємців та робітників. Податок на фізичних осіб потрібно робити менше, щоб рейтинг піднімався, як у мене тоді був п'ятдесят, а зараз п'ятдесят один. Сьогодні попитаємось дійти до шістдесяти. Також на збір, збір на забруднення довкілля для того, щоб довкілля було більш захищене. Ось це і, в принципі, всі якості. Але ж є проблема в тому, що у країнах не вистачає золота на лікування. Податки ще ви можете зробити.
Побудувавши м, золотий рудник. В цій країні золотий рудник максимум можна дев'ять побудувати. Побудувати. Це двісті сорок сім. І ви будете получати дохід п'ятсот шістдесят шість золота. Великий мінус, так. Але оскільки у вас є представництво сусідніх націй, як Болівія, інші, ви можете дарувати їм армію і підписувати оборонний союз. Завершити за два і закликати до зброї також можна. Це у вас, ну, це не сучасне те, що зараз всі грають. Також є цікавий факт в тому, що Китай, якби, теж ресурсна країна. І побудувати в ній представництво — це <laughs> не дешеве діло. Також ви можете заробити прибуток іще від, від руйнування представництв. В Аргентині, якщо ви зграєте за Бразилію, ніколи не руйнуйте представництво. Вам потрібно якось з ними налагодити стосунки і підписати оборонний союз. Договір про дослідження, а також і в Болівії договір про дослідження. Е, у них попросити так, у Аргентини попросити допомогу. На певний час аргентинці можуть вам дати в, е, фрукти допомогу, коли у вас дефіцит товару. І Болівія так же само попросити допомогу. Е, ви робите це, коли у вас дефіцит товарів, наприклад. У мене дефіцит товару, певний, певні дефіцити товару у мене. Не вистачає товарів. Тому я використовую торгівлю. Ось тільки торгівля допомагає мені. Також ви можете побудувати нафтову вежу. Але це вам дасть можливість розвинути нафту. Ви тому не бути. Але часто це робиться на початку. І для того, щоб було більше споруд, потрібно торгівля. От дерева у вас не вистачає. Значить, придбати. Ну, це треба головне дивитися на залишки товарів і все, що у вас залишається. Ну, придбати дерево. Ви можете, це максимально за вашу суму. дев'ять тисяч. Ой-ой-ой, загнув. дев'ять тисяч, ага. І придбати ще бетон.
три тисячі. Придбати спеції на максимум. І з часом ваш рейтинг буде підніматись. Наука та дослідження. Вам потрібно підняти рівень електроенергетики. Також вам потрібно переглянути статистику і найняти певних мір, певну міру людей. На перший початок цього вистачатиме. І завжди, а, бачите, надійшов товар. В Ж К Г заходите в будинки, у вас з'являється можливість будувати будинки. Але поки що це нам не потрібно, нам потрібне виробництво нафти. О, тут також косяк виходить. Не вистачає певних можливостей. Придбати бетон три тисячі і придбати дерево десь чотири тисячі для розвитку нації. Також потрібно придбати, наприклад, харчові добавки. Вам потрібно завжди поповнювати склади, але у вас часом не вистачатиме ресурсів. Грип. Навіть коли у вас в країні грип, ви все одно можете піднімати свій рейтинг як президента. Для цього потрібно... Зараз прочитаю вам діаграму. Рейтинг презедента у вас від п'ятдесяти до ста зазвичай, а мало хто з нас добереться до вісімдесяти відсотків, до дев'яноста відсотків і далі вже падає рейтинг у вас. Саме тому можемо додати резолюцію в ООН на заборону на анексію. Якраз буде один місяць, додаєте. І виходить так, що Населення у вас зростає в певній мірі, і прибуток здається більшим. Але для того, щоб дойти до цього всього, потрібно пройти етапи, які я тільки що вам показував. Також номер два в мене там по таблиці сила армія. Піхота у вас підвищиться також доволі сильно, якщо ви піднімете економіку. Почати, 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 почати. Шини вже з'явилися у нас в певній мірі, але їх не вистачає. Танки, гармата, піхота і авіасили. Тобто заходите у вкладку війська, бомбардирувальники. Вам потрібно підняти силу бомбардирувальників. Найняти двох бомбардирувальників, гарматинців, хай буде трьох. Арсенал, будуєте арсенал за п'ять, він підвищить вам ефективність війська і все інше. Так. О, якась гра. І що це за гра? Боже, блін, легкої, легшої гри знайти не можна. Так. Дає вам рівень піхотинців. Почати. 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 Почати за вісім. Почати і все. Ось так. Тепер за місяць сплачуєте утримання. І маєте найняти ще танкістів. Максимум дев'ятеро. За десять. Підвищите. Ось, як я говорю, рейтинг піднімається. Дивіться, скільки у вас ресурсів. Камню мало і дерева мало. Заходите у вкладку виробництва і берете лісопилля. Лісопилля одна і бетонний завод також чотири, щоб усе встигнути. І це дає вам також, я кажу знову, можливість будівництва. Воїни скаржаться на не, не за неутримання армії, так? А, сплатіть утримання. За дев'ять. У вас не вистачає. Ну, в таких ситуаціях часто з нас Часто дехто з нас е, змушений глянути рекламу.
Гроші, гроші, гроші. Постійна тривога має.
І коли ви переглянете рекламу, ви зможете сплатити утримання. Для сплати утримання армії це дуже головне. А поки до реклами скажу вам головні країни, за які краще грати. Україна, Бразилія, Росія, США, Канада займають як однакові сили, майже як рівні сили. Мексика, Китай і Індія також займають гарні сили. А середні нації це вже Афганістан, Аргентина, Болівія. Це якщо так дивитися приглядно. А ще є деякий, деякий цікавий нюанс. Якщо вас задовбало перегляд реклами, просто є ще одна проста штучка. Зараз покажу. Зараз хвилиночку. Ви можете брати і брати ось так робити. Зараз перекидаю на вкладочку ігор. І ви можете вибирати ігри за певну суму кристалів. І грати в ці ігри. Але це теж ж так проблемно. Тепер вам потрібно найняти максимально гарматинців і найняти максимально бомбардувальників. Аеродром побудувати. Аеродром побудувати не встигнемо. Але для того, щоб нарощувати армію, ми можемо казарму побудувати. І танковий ангар. А, ні, ну, переважно тільки казарма. Це ж нам здає рейтинг п'ятдесят три. Також дає можливість швиденько ем, подивитися, які ваш, які у вас, вибачаюсь, залишки ресурсів. Свинець мало, тому що в нашої країни відсутній свинець. Нафта піднімається на більший рівень, ніж всі інші ресурси. І далі берете, переходите на Ж К Г знову. І максимум можете побудувати будинки. І так потроху-потроху піднімаєте свій рейтинг. І коли рейтинг достигне ста або дев'яноста п'яти, наприклад, то ви маєте дещо зробити. Так, зараз покажу. Тільки завжди збирайте те, що ви здобули. Поліпшити будь-що потрібно за рівень досвіду. Виберіть майбутнє вашої країни. Дипломатія, економіка, військова справа. У нас час це зараз буде краще дипломатія і гарні манери. Це також підніме ваш рівень в цьому. Застосування. А, ну тут також є свій нюанс. Дякую за перегляд мого каналу. Дізнаватися більше про цікаві ігри.